Вчорашній вечір, як і ніч, видалися вкрай важкими і напруженими як для всіх криворіжців, так і для працівників станції екстреної медичної допомоги.
З часу надходження виклику о сімнадцятій годині сорок одну хвилину до місць ураження внаслідок ракетної атаки вже через дев'ять хвилин були направлені бригади екстреної медичної допомоги. Всього в ліквідації медичних наслідків цієї ситуації ми задіяли двадцять сім бригад екстреної медичної допомоги, із них двадцять п'ять фельдшерських і дві бригади лікарських. Медичними працівниками нашої станції було оглянуто сорок чотири постраждалих, із них дванадцять дітей.
З перших хвилин прильоту бригади медиків діяли за відпрацьованим алгоритмом.
Перша бригада, яка прибуває на місце такої події, вона бере на себе функцію бригади сортувальної і керує роботою інших виїзних бригад, які прибувають, тому що не всі зразу прибувають бригади екстреної медичної допомоги. Хворі, які знаходяться в важкому стані або вкрай, або вкрай важкому стані, в першу чергу вони доставляються в салон санітарних автомобілів, де їм надається весь комплекс протишокової терапії. Загалом в таких місцях ми працюємо в тісній співпраці разом з рятувальниками і працівниками поліції.
Переважна більшість постраждалих шпиталізовані з мінно-вибуховими травмами різного ступеня важкості. До тисячки звернулись більше двадцяти людей.
Пацієнтів в стаціонарі було дев'ять чоловік, на ранок вісім, тому що, на жаль, одна постраждала, померла. На сьогодні в нас вісім постраждалих, з них п'ять важких, вкрай важка одна пацієнтка. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, які, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
Жінка, яка померла цієї ночі, мала тяжкі травми ніг з ураженням судин та великою крововтратою.
Ці травми і ці проблеми, які виникають під час таких надзвичайних ситуацій, вони завжди супроводжуються порушенням психологічного стану. Є Переляк, є стресова ситуація, яка проявляється не тільки травматично, а проявляється загостренням соматичних проблем. Це гіпертонічні кризи, це наявні запальні процеси, це процеси стенокардії. Тому на сьогодні працює ціла мультидисциплінарна команда з нашими пацієнтами. Це не тільки лікарі-хірурги, травматологи, це і лікарі-психологи.
Від російської ракети постраждали дев'ятеро дітей, наймолодшому – два місяці. Вони зараз під наглядом лікарів.
Діти знаходяться в декількох відділеннях, в дитячому ортопедо-травматологічному відділенні, в дитячому хірургічному відділенні. І одна дитина була вчора госпіталізована до відділення анестезіології інтенсивної терапії для дитячого населення, яка була там на протязі до години. Далі вона була переведена до дитячого глазного центру, звідки після надання необхідної допомоги вже сьогодні переведена знову до нас для подальшого вже лікування. Що касається характеру травм, то мінно-вибухові травми, чисельні різані рани обличчя, тулуба, кінцівок, взагалі від, ну, уламки скла, да, які були полетіли. І вся необхідна допомога дається.
Через ракетну атаку постала гостра проблема в донорській крові. Здати кров можна на станції переливання на вулиці Медичній, дванадцять.
Ми вчора отримали запас крові, який необхідний був для нас. На сьогодні ми забезпечені в повному обсязі, але, скажімо так, на жаль, кров з крана не витікає, тому на сьогодні є потреба в місті, особливо першої негативної групи, яка є універсальною групою і може бути перелита будь-якому пацієнту при наявності великої крововтрати. Тому необхідно донорство скерувати на станцію переливання крові для того, щоб забезпечити місто наявністю крові.
Юлія Вєтряк, Вадим Діденко. Цей день.